Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Ну, бачите, трошки втем... доводиться деколи додаткові джерела підключати електроенергії, ну, ми впораємося. <laughs> Так.
Нічого, це нехай це буде реально наша найбільша проблема, яку ми дуже скоро з вами ем, подолаємо. Розкажіть, будь ласка, ну ми вже зачепили про цю зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО і про ці комплекси «Patriot», які зараз обговорюють. І одна з дискусій якраз говориться про те, наскільки ефективно ми можемо їх використовувати. От хочеться почути ваш коментар як представника, ну, ну як на мене, богів війни. Зараз вже не тільки артилеристи боги війни, а як показала практика, і протиповітряна оборона теж працює, дай Боже.
Е, ну, ну, вже сьогодні, напевно, разів двадцять на це питання <laughs> відповідав різним так вашим колегам.
Давайте двадцять перший.
Е, та, безумовно, нам, так, двадцять перше, ну, е, ближче до двадцять першої години. Е, йдеться про те, що, ну, будь-яке озброєння буде нам корисним. А якщо е, такі комплекси, як і Patriot, е, будуть у нас на озброєнні, е, ну, це буде ще один новий величезний крок до того, ну, до, до перемоги, безумовно, і до того, щоб наше військо стало насправді професійним, воно вже професійне, але ще й сучасним, власне, із сучасними зразками озброєння. А Patriot – це один із найкращих зразків на сьогоднішній день зенітного ракетного озброєння, яке сьогодні є у світі. Ну, безумовно, є і інші аналоги, такі як САМП-Ті, які нам, зрештою, десь, десь там е, намагались пропонувати деякі країни. Тому, е, безумовно, це все стане нам корисним. І чи зможуть опанувати наші фахівці? Ну, даруйте, ми вже скільки, стільки всього опанували за, за ці дев'ять місяців війни, що жодних сумнівів у наших партнерів бути не повинно стосовно того, що українець, який прагне до перемоги, який готовий бити цього, ну, не буду казати кого агресора, так, не хочеться поганими словами, так, але е,
Ну, але ми всі подумали і поставили собі галочку.
так. Так, безумовно, зможемо, опануємо в найкоротші терміни, е, лише була політична воля країн давати нам таку зброю, не лише зенітні ракетні системи, але і е, бойові літаки, багатоцільові літаки, які можуть мати дуже величезний спектр озброєння, здатний завдавати е, окупантам серйозних втрат в глибині їх оборони, в глибині теж і на тій, на тій території, звідки по нас будуть бити удари, а як же інакше? Ну, якщо атакують, то треба, ну, відповідати. Тому е, чекаємо на ці рішення від наших партнерів, тому що е, спасибі за все, але, ну, власне кажучи, замало, хочеться більше, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу.
Ну, бо ми тут боронимо не тільки саме, себе, ми боронимо весь цивілізований світ, це зрозуміло. Пане Юрію, зараз буде ще одне запитання, яке, я впевнена, сьогодні вам ставлять всі. Це, звісно, про, про ті ракетні удари, про які нас попереджають. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на аеродромах окупантів, яка зараз ситуація в морі і чи є свідчення про те, що цей ракетний удар близько?
Да, ситуація, зрештою, така, як і була, в принципі, незмінною, тому що ми розуміємо, що наміри ворога теж незмінні, на жаль, вони хочуть все ж таки бити по нашій критичній інфраструктурі. Ну, розуміємо, що це перші, перша ціль – це енергетика. Ми бачили вже по газодобувній галузі були удари, можливо, по інших будуть об'єктах, які залежать, від яких залежить життя саме мирних громадян, бо е, хочуть вони бити саме по мирних громадянах, по, саме по їхньому добробуту, особливо в, осінь, в зимовий період часу. Е, ну, е, щодо цієї ситуації, ну так, з'явились додаткові літаки на аеродромі там Енгельс, так, ну, про що це свідчить? Ну, можливо, йде якась ротація цих літаків, можливо, хочуть дійсно збільшити е, якісь напрямки ударів, можливо, ще щось. Ну, тут треба виходити навіть вже більше не від літаків, а від тих ракет, які ми кожного дня рахуємо, скільки там у них їх залишилось. Ну, дійсно, такі ракети, які можуть запускати саме ці стратегічні бомбардувальники, їх, зрештою, не так багато. Була інфографіка, відповідно, в Міністерство оборони, так, це калібр Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Іскандер». Бачимо, що і Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки,
Ну, це кілька сот, це кілька сот. Я просто нагадаю глядачам, там кожної по там сто-двісті штук, там, в залежності від типу.
так, сто п'ятдесят, так було, чогось більше, чогось менше, і тому, ну, немає окупант можливості завдавати постійно таких ударів, як це було в жовтні-листопаді, тому що дійсно залишиться вже і ні з чим, скільки один літак може нести вісім ракет.
Пане Юрію, дуже коротке уточнення. А наскільки теоретично таких масованих атак вистачить Росії снаги?
Ну, йдеться про ті високоточні ракети, які б'ють далеко, б'ють точно, так. Ну, ми бачимо, що сто ракет за раз, ну, то Олексій Данілов правильно казав, там три-чотири удари, таких, якщо, ну, можуть бути теоретично, так, ну, плюс-мінус.
Угу. Ну так, зрозуміло, ми про теорію говоримо.
Ну, ми ж не забуваємо, що є ракети ще, у них і Х двадцять два, і авіаційні керовані Х п'ятдесят дев'ять та інші, якими вони можуть теж нам загрожувати радянські ракети. Але вони, ну, зрештою, не мають такої дальності і точності і так далі. Але не забуваємо, що, що ми переживали в лютому-березні, вже теж не раз сьогодні казав, ці удари для нас, ну, це, ну, так би мовити, ніщо, що ми переживали дійсно на початку війни. Це були сотні ракет щодня і ворожа авіація в українському небі. Це взагалі було, ну, надзвичайно страшне, небезпечне явище.
Угу.
І тому е,
Так, пане Юрію, ну ми, ми віримо в наші повітряні сили, віримо а, в, систем, в тих, хто працює з системами протиповітряної оборони, і довіряємо вас, і спимо, ну, принаймні, трохи спокійніше. Але і дослухаємось до ваших порад, якщо повітряна тривога, спускаємось в укриття. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучався до нашої розмови.